Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сценарій, який нам зараз, очевидно, загрожує, а, нічого хорошого не несе. І чи, на вашу думку, є у нас хоч якийсь вихід, а, в тому числі а, через міжнародні зв'язки, а, і чи далі буде Європа озиратися на Сполучені Штати і м, чекати отих двох-трьох тижнів трампівських, які, очевидно, лише послаблюють ось цю об'єднану позицію?
Для наших з вами майбутніх висновків головне зрозуміти, що при певних факторах і діях немає е, чорного чи білого результату. Тобто кожну ситуацію можна розвернути або в інший бік, або е, в той, що ви назвали зараз проблемний. Я погоджуюсь, що зараз на, насамперед вийшли ще додаткові ризики, про які ми сказали, але дивіться, яка цікава ситуація складається. Якщо навіть зараз союзники, а вони вже Нідерланди, там, Німеччина, е, США, які сказали, що не будуть забирати своїх десять тисяч дислокованих в Польщі зараз е, назад до Америки, якщо вони перемістяться до кордону з Україною, е, це вже крок, який ближче до зони бойових дій. То, тому я кажу, що це може бути використано для спільних дій в майбутньому. Це раз. Друге, е, так чи інакше Європа починає розуміти, що зіткнення не уникнути. Тому е, рано чи пізно прийде розуміння, що крім такого глибокого висновку, ще треба робити конкретні дії. Це також буде далі хвилями коливатися, але рано чи пізно вони до цього все рівно прийдуть. Що краще зупиняти ворога на більшій відстані, ніж ближче до своїх е, міст. Це, ну, очевидні речі. Поки що вони ще у них є ілюзії, що вони уникнуть зіткнення у частини, принаймні, там, людей, які аналізують ситуацію. Але переважна думка, що не уникнуть, але що це відбудеться через кілька років. Тепер цей удар російський, ну, Росія часто робить такі речі, які тактично їм вигідні, але стратегічно потім ставлять їх в складну ситуацію. Тобто Європа побачила в цій ситуації, наскільки можна використати підтримку США. Тобто, зверніть увагу, хоча США формально дає дозвіл навіть країнам НАТО на використання тих же еф тридцять п'ять, але вже літаки еф шістнадцять, ті, що виробляються в Європі, задіяні, навіть літак, здається, цей, що летів АВАКС, він італійський. Ну, я можу помилятися, але, по-моєму, не американський. Тобто Європа все більше починає розраховувати на свої системи озброєнь. Далі європейці більше розуміють, що вони будуть відповідальні. Принаймні канцлер Німеччини, він сказав це, що вони зараз не готові для такого удару, як от Україна витримує там по вісімсот дронів. Але вони розуміють загрозу і розуміють, що треба рухатись в напрямі підготовки до такої загрози. Третій фактор – це настрої в самій Польщі, наприклад. Ну, в даному випадку Польщі. Вони зразу проявилися емоційні, політизовані, емоційні, десь там зіграли на цьому, та й у нас в Україні е, так сприйняли, як я кажу, дещо емоційно. Але далі питання безпеки Польщі будуть виходити на перший план. Я буквально після цієї атаки, от була польська делегація, ми зустрічались, розмовляли. Знаєте, ми поговорили, після того вони вийшли з нашого центру і попросили взяти буклет, який ми видали разом з Міністерством інформації і культури, тоді я вже не знаю, як вона називається, кожен раз перейменовують. А перед війною видали таке видання, зробили разом, що робити українцям в разі атаки з повітря, загроз різного роду ситуації. В кінці двадцять першого року ніхто не захотів це друкувати. Але як тільки розпочалося широкомасштабне вторгнення, зразу, ну це добре, що зразу розмістили хоч електронний ресурс, і люди змогли подивитись, як, коли бігти в бомбосховище, як реагувати. Виходили члени польської делегації і ці буклети попросили. Тому я думаю, що в Польщі будуть більш звертати увагу на питання безпеки, і не стільки в уряді, як в широких колах от таких е, людей, які впливають на політику. І рано чи пізно вони зрозуміють, що нам треба бути разом, не просто ми в одному човні з Польщею, а треба говорити пріоритетно про питання безпеки. А в перспективі я вважаю, що було б логічним створення Українсько-польсько-британського союзу оборонного. Тобто, е, ну, така ідея була в ем зе ес України, вона щось якось відійшла на задній план зараз, але вона абсолютно природня, тому що Польща з Україною та й Британія – це ворог Росія спільний. Росія продовжує наступ на всі три країни, і комбінація зусиль різного роду, навіть по чисельності населення, ми три країни маємо більше, ніж росіяни. Ну, атомну, ядерну зброю мають британці. Польща, я вважаю, це єдина країна НАТО в Європі, яка може виставити адекватно сухопутний компонент. Тобто, я думаю, ну, за, за межами Європи це США, НАТО, а в Європі це тільки Польща на сьогодні. Тобто, ну, я поясню, якщо е, буде вторгнення таке по суходолу в одну з країн НАТО, то мобілізацію або ну, рекрут, рекрутинг швидкий до рівня п'ятсот тисяч, що буде потрібно зразу, проведе тільки Польща. Не Німеччина, ні Франція, ні Британія, ні жодна країна не зможе виставити таку армію. І у нас не було зразу. Це зараз у нас уже Збройні Сили України потужні, але на початках також у нас було набагато менше. Тому е, об'єднання зусиль поляків з українцями могло б дати дуже хороший ефект. Е, для цього потрібно, щоб питання безпеки в наших двосторонніх відносинах і в дискусії в Польщі вийшло на перший план. Путін зараз до цього підштовхує.
Ви сказали дуже цікавий момент з приводу того, що було б правильно а, розташувати озброєння, можливо, підготувати а, маршрути підльоту для того, щоб знищувати оті дрони на території або в повітряному просторі Російської Федерації. А на вашу думку, чи готові європейці, а якщо не готові, то чому перенести а, ось ці бойові дії, які відбулися на території Польщі, на територію Російської Федерації? Адже це було б логічно, тоді не страждають їхні а, населені пункти, не піддаються ризику а, їхні люди.
Ну, у нас немає заборони, колись вона була, е, дії за межами кордонів України. Війна давно вже зайшла на територію Росії і навіть на Суходолі, в Курській області. Тобто це вже не, не новина. І, в принципі, я думаю, що той період, коли навіть в технічному плані американці е, якось там, ну, грубо кажучи, підкручували свою там техніку, щоб ми не могли бити там вглиб російської території, давно вже пройшли. Е, були навіть такі періоди, коли ми не могли радари, контр, е, батарейні радари використовувати за горизонт кордону. Ну, це взагалі було абсолютно неприйнятно. Тепер, слава Богу, хоч такого немає. Мова йде про інше, про використання е, в даному випадку от ракет, наприклад, німецьких «Таурус», які можуть там далі летіти на територію Росії. І росіяни переконують, що без німців ми не можемо ну, просто це використовувати, бо обов'язково, значить, тоді є участь німців. Ну, це така історія, знаєте, вона, е, вона для мене, я пам'ятаю, це нам розповідали, що українці не можуть освоїти еф шістнадцять, що це не, не, неможливо, що там ще щось не могли освоїти. Тобто це такі байки, які вони там розповідають один одному, а росіяни цим користуються. Рано чи пізно це також буде. Тому у нас заборони на більш дальні удари немає. Зараз успішно, замість, до речі, дій світу і Європи, і США, коли вони не наважуються до сих пір вести жорсткі, ну не наважуються чи не можуть ніяк скоординувати зусилля, жорсткі санкції, в тому числі такі проти країн інших, як і вторинні санкції по енергоресурсах, да, російським. Тобто і наші Збройні сили чи сили оборони змушені це робити своїми силами. Кожний день це зусилля, щоб там попасти в одну ціль нафтопереробну, те, що постачають вони і, і паливо для танків, і для літаків, і гроші для війни. Ну от уже порядка там, по-моєму, вісімнадцять відсотків цих потужностей було відмінусовано, але або принаймні створені проблеми. Сьогодні я там чув, що було вже по на Балтійському морі цей перевалочний пункт також вражений. Але чому Україна має от сама самотужки це все вирішувати, я не розумію. І чому це вирішувати е, треба тільки засобами там дронів? Це ж можна вирішити шляхом санкцій і жорсткого контролю цих санкцій. До сих пір, на превеликий жаль, цього не зроблено. І ми не чуємо дійсно якихось, ну, заяв про... Заяви чуємо, дій. Ну, давайте після цієї ситуації дамо якийсь запас, хоч невеличкий, тому що, ну, все рівно потребує якихось зустрічей, там пройшла інформація, і джі сім може зустрітися, і тут от після цього удару НАТО. Все-таки я сподіваюся, що принаймні на якісь спільні санкції по енергетичному сектору вони вийдуть. Причому спільно з Сполученими Штатами. Тут уже, ну, було би взагалі дуже дивно, якби цього хоча б не відбулося. Але якщо говорити про оцю перспективу, я сказав бажане. Я сказав, що це було би правильно з нашої точки зору це робити. Ну, давайте будемо чесними, ми зараз і самі не можемо це все закрити. Там же ж є такі моменти, ви можете поставити ці системи на кордоні з Росією, але це ціль. Росія, на превеликий жаль, там має можливість знищувати ці системи. Тобто це цілий комплекс питань. І сьогодні хотів би, до речі, скористатись можливістю привітати наші війська РЕБ з їх святом. Сьогодні був прийнятий указ президента, що дванадцятого вересня буде святкувати щорічно якраз таке нове, новий день. В поєднанні РЕБ, в поєднанні В П С, в поєднанні з безпілотниками, в поєднанні з системою ПРО, це все може дати в перспективі такий ефект. Але для цього нам потрібні і ракети повітря-повітря більшої дальності. Ви ж чули про ІРАМ, ракети І Р М. Ну, три з половиною тисячі, сказали, американці продали за вісімсот п'ятдесят мільйонів європейцям. Ну, я дуже хочу, щоб вони вже з'явились, ці ракети у нас, щоб вони діяли, отак, як ви сказали, відганяли російські літаки від їх кордону і користувались можливістю далі закривати повітряний простір. Ну, це все не робиться за один день. Але при тому, що ми колись пропонували закрити небо, давно вже пропонували. Ну, якби тоді пішли сміливіше, такої би ситуації в Польщі зараз не було.